Всім привіт! Ви на каналі "А ти дивився", де ми по кадрам, цитатам і всяким різним прикольним штукам вгадуємо фільми, серіали і мультфільми. І це єдиний квіз в Україні, де ви можете позмагатися з реальними гостями, щоб посперечатися, хто з вас краще знає кіно. І сьогодні у нас в кадрі чарівна Юля, яка зараз трошки розповість про себе.
Всіх вітаю, привіт, Маша, дякую тобі за запрошення. Я Юля Бібік, я психолог, коуч, етмолог, і ще в нас з чоловіком танцювальна школа в Черкасах, Макс Танговей, він також мав сьогодні тут бути, але тут сьогодні буду з вами я, вас розважати, з вами змагатися, хто з нас краще знає фільмів, хто, хто більше дивився, хто більше е, кінопросвічений. Сьогодні буде такий випуск.
Да. Можете заздалегідь поставити лайк і підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, бо випуск обіцяє бути цікавим.
Отже, поїхали. Зараз буде перший раунд, де ми будемо з вами разом змагатися, хто вгадає фільм по кадру. Поїхали. Перший кадр – це «Рататуй». Мультик «Рататуй». Він дуже-дуже-дуже класний. Я його просто обожнюю. От в цьому мультику класний персонаж розкритий. Я трошки, звичайно, буду психологічних розбірів. А, тому що головний герой, він проявив, що неважливо, е, хто ти по своєму народженню, головне твоє призначення і твій талант, і що ти його завжди можеш реалізувати. Отлічненько, рухаємось далі. Можливо, ну це щось із супергероїв, це щось фантастичне. Може, Тор? Да? О, я вгадала! Я дуже люблю Марвел. Но мій найулюбленіший герой – це Железний чоловік. Вдруг він тут сьогодні буде, то це буде взагалі класно. О, просто це фільм мого дитинства. Звісно ж, що це таксі. Дуже смішний момент, як він дізнався, що вона вагітна. Це, а, це реально дуже смішно. Поїхали. Так, о, це я знаю також цей фільм. Це детектив, а я дуже люблю детективи. Просто особливо там, де ти ніколи не можеш здогадатися, воно так неочевидно, хто ж там вбивця, і ти таки дивишся в напрузі, не можеш відірватися. Ще я дуже люблю такі естетичні фільми. Оцей фільм один із них, це дуже красивий фільм. «Дістать ножі».
Да, ножі наголо.
О, детективи продовжуються. Це Еркюль Пуаро, господи, його дуже складне ім'я для промовляння. І треба вгадати зараз, чи це вбивство у Східному експресі. Скоріш за все, воно або там щось було ще про Венецію. Я забула, як він називається, але мені здається, що це вбивство у Східному експресі.
Це воно.
Є! Отличненько. Там, як у нас, там, як у нас, там, як у вас, скільки у вас вже балів. Наступний. Це дуже красивий фільм, дуже романтичний, просто м, персик. Це «Вік Аделін». Що я можу сказати про цей фільм? Він дуже класний. Я дуже рекомендую вам його подивитися, якщо ви його ще не бачили. Він супер романтичний, трошки фантастичний, але він про те, про любов, реально про любов і про жіночу, красиву і цікаву жіночу долю. Наступний фільм.
Хм, це дуже цікава актриса. Був якийсь фільм там, де жінки щось науковці були, і щось вони там розгадували. Вони в НАСА, по-моєму.
Угу.
І вони в підвалі там це все розгадували, а чоловіки не могли розгадати, а жінки розгадували. Як же ж він називається? Я пам'ятаю, що там були жінки, а, і що вони були зв'язані з наукою, але я не пам'ятаю, як називається.
Це приховані фігури, ти правильно подумала.
Приховані фігури, точняк, це він. Дуже крутий фільм. І знову ж таки про цікаву жіночу долю. Реально, коли я дивлюсь такі фільми, які якось пов'язані з тим, як жінки виборювали свої права, свої свободи, у мене, по-перше, до них величезна вдячність і повага за те, що вони проявляли таку велику сміливість, щоб ми зараз з вами, жінки, які дивляться цей, цей канал, я, Маша, да, щоб ми могли обирати взагалі, чим нам займатися, і щоб наші а, досягнення, наші вклади були помічені, визнані світом. Тому велика вдячність цим жінкам, ті, які були прихованими фігурами. Це мій просто найулюбленіший серіал ever. Я його просто обожнюю. Цей серіал – це вся історія про те, наскільки важливо бути... Це про професію, до речі, мою, це прям колега мій по цеху. Як важливо бути коучем, як важливо вміти в інших розкривати їх сильні сторони і взагалі їх бачити, помічати. Це, звісно ж, це серіал Тед Лассо. Я його знаю просто, ну, обожнюю, обожнюю, обожнюю. Якщо ви його не бачили, то цей серіал про тренера по футболу, і там прям показується, наскільки е, різний підхід до тренерства, до того, щоб е, розкривати гравців, е, коли ми більш в такому в строгому варіанті виховуємо там чи дітей, чи команду, да, якщо ви лідер, якщо ви керівник, то тоді, да, вас бояться, да, ви отримаєте швидкі результати, але вони не довготривалі, тому що в команді просто все йде шкереберть. А тут же ж цей просто геній, я вважаю, Тед Лассо, він так ем, допоміг кожному гравцю розкритися, сплочив їх в одну, в одну команду, і вони просто досягли офігенних результатів. Обожнюю цей серіал. Він неймовірно такий натхнений, як сеанс психолога. <laughs> Так, наступний фільм. Я його точно бачила. А він мені дуже нагадує фільм «Люсі», але чоловічу версію. І там теж воно було про можливості мозку. Як же він називався?
Можу по сюжету зарахувати, якщо пам'ятаєш.
Е, і такий прям сильний сюжет, я теж на його не пам'ятаю. Я його точно бачила, але я не пам'ятаю.
Це області темряви.
Точняк! Області темряви. Точно, точно, точно. Да-да-да. Окей. І наступний фільм. Так. Ну, він про дівчинку-спортсменку.
Це Зендая, якщо це тобі допоможе.
Е, Зендая, да, я знаю її ім'я.
Але я не знаю, що це за фільм.
Він от зараз іде у кінотеатрах.
А, ну тоді я його точно не дивилась.
Це «Суперники».
Ага, ну я чула про нього, але я його не дивилась.
Ми подивилися удвох з чоловіком, і мені дуже сподобався фільм. А чоловік сказав, що це просто жахливі дві години витрачені часу, тому що такого жахливого фільму він не бачив дуже давно. Тому у вас є дві думки, можете подивитися і скласти свою.
Ой, да, цікаво. Напишіть в коментарях, як вам цей фільм. <laughs> Чи варто мені йти в кіно і дивитися його? Напишіть, будь ласка, це цікаво. Наступний фільм. Хм. Хм.
І головний герой там сидить позаду дівчинки, і це Леонардо Ді Капріо.
А це який сидить збоку?
Угу.
Я не знаю цей фільм, я його не бачила.
Це «Одного разу в Голлівуді».
А, ну я про нього чула, але не бачила. Наступне кіно. Том Хенкс. Правильно ж? Да.
Угу.
Багато фільмів я з ним дивилася. Він мені дуже подобається як актор. Одразу подумала про Роберта Ленгтона. Янголи і демони?
Вона інакше називається.
Так, ну перший це був Код да Вінчі, потім е, Янголи і демони, потім Інферно ще є. Я Інферно? О! Я дуже люблю Дена Брауна. Я, я тільки не прочитала його останню книгу. Не знаю чому, але хожу і думаю, що хочу її прочитати, треба її купити просто. Треба просто її купити. Просто геніальний взагалі письменник. Я просто не могла відірватися від його книжок, бо настільки, ну, такі в нього сторітелінги <laughs> класні, можна просто вчитися у нього ці такі тригери, да, що це все незакончена історія, ти таки хочеш, ну що ж там, ну що ж там було далі, хто ж там чи вбився, чи хто там, що це там за розгадка. Окей. Я бачила цей фільм, він дуже просто крутий. Це фільм психотерапія, як справлятися з травмами. І якщо я не помиляюся, то «Монстр», чи «Мій монстр», чи якось так він називається. Головний герой цей хлопчик, і щось там, чи хтось з батьків помер, чи щось таке.
Там у мами рак.
А, мами рак, да-да-да. Я пам'ятаю, да, що мені воно було прям, ну, важко дивитися, але це було, це дуже-дуже потужне кіно, і от у всіх людей, якщо особливо в дитячому віці були якісь, ну, складні якісь події, то реально цей фільм як психотерапія. Він офігенний, дуже потужний, треба передивитися. Наступне кіно. Ну, це явно якась комедія.
Ні.
Ні?
Це дуже серйозний фільм.
Є.
Тому і не типово, що там Саша Барон Коен.
Да, і я ж така...
Одразу. Предрассудки, предрассудки. Хм. Ну, я його не бачила.
Це «Суд над Чикагською сімкою». Дуже потужний фільм, класний. І у Саші Барона Коена там дуже класна роль.
О. Він по-новому там розкрився.
Угу.
Прикольно. Окей, наступне кіно. <laughs> Щоб мені було видно. Не знаю, що це.
Можливо, тебе наштовхну на думку, вони там трос перекидують від однієї будівлі до іншої.
Ну, значить, це якийсь бойовик. Чи щось таке?
Ну, не зовсім. <laughs> Якщо не помиляюсь, він навіть на реальних подіях заснований, але я можу плутати.
М-м- Не знаю. Я його не бачила.
Це прогулянка висотою про канатоходця, який дуже хотів пройтись між двома небоскребами.
Вау! Цікаво, що ним рухало? Чого він це хотів зробити? Це ж такий ризик.
Про це ти дізнаєшся у фільмі. <laughs>
Тому треба подивитися. Так, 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 я знаю, я знаю, я знаю, я знаю. Це дуже крутий серіал. Ми його нещодавно передивлялися, ми ще його дивилися англійською. Це а, або «Хід королеви», або «Ферзевий гамбіт». Дуже крутий. Клас, клас, клас. Так, перша картиночка. Мені треба поміж залах, звісно. Питання, це мультик чи кіно?
Це мультик.
Мультик. Звісно, трошки мені сюжет нагадує Тайну Коко, таємницю Коко. Але ж тут же ж хлопчик і грає на трубі чи на тромбоні.
Ми ж пам'ятаємо, що це чат джі пі ті малює, і у нього таке бачення, але головний тут дорослий герой.
Ага.
І тобі, можливо, те, що він на чомусь грає, там якісь ангелочки, щось натякнув.
Ага. Душа?
Да.
Я його нещодавно робила в себе в інстаграмі розбір цього мультику. Він офігенно класний, такий дуже глибокий. Там дуже багато всяких різних пасхалок, так що якщо комусь буде цікаво, заходьте, читайте, дивіться. Так, я думаю, це наступна у нас картиночка. Я думаю, що це м- «Спіймай мене, якщо зможеш». У-у, клас! Мій чоловік дуже любить це кіно, він дуже багато разів його передивляється.
По ньому, до речі, є дуже крута книжка, він же на реальних подіях, і цей чоловік написав мемуари, і вона просто офігенська. Вона, звісно, не як Ден Браун читається, але мені було теж дуже цікаво.
Цікаво. Так, наступна. Ну, я думаю, що тут очевидно. Рапунцель.
Да?
Є, ну, тут такі довгі волоси, принцеса. Так, наступне кіно. Ну, я думаю, що тут теж очевидно. Це «Сам удома».
Да.
<laughs> Артефакт, як це називають, якорь е, різ кожного Різдва, просто ти всі збираєшся і ти передивляєшся це кіно. У нас ще Гаррі Поттер туди входить. А, друзі?
Да.
Да, звісно, друзі. Тут тільки мені не вистачає тут ще одного хлопця.
Зараз у нас ми будемо вгадувати, хто в якому фільмі танцює, так як я сьогодні мала бути зі своїм чоловіком, який педагог танців, парних танців, у нас танцювальна школа Макс Танговей. Тому і питання танцювальне. Ну, Наталі Портман танцювала в «Чорному лебіді» балет. Аль Пачіно танцював танго в «Запах жінки». Річард Гір танцював Дженніфер Лопес в «Давай потанцюємо». Там він всяке різне танцював, але найзнаменитіша це «Під Санта Марія» танго. Ту-ту-ту-ту-ту. Класний фільм. І а, Мадс Міккельсен, оце я не знаю, і ще по одній я не дивилась, але ну, по остаточному да, залишку.
Ти все вгадала. І Мадс Міккельсен взагалі раніше займався або балетом, або професійними танцями, і в акторство пішов тільки після сорока, тому він професійний танцор, але там він танцює від душі.
Може, і я колись так міняю свою е, професію, бо я артистка ще та. Так, принцеса і мультфільм. М. Ну, Ельза – це крижане серце. Принцеса Лебідь, це ж я в дитинстві дивилася цей мультик. Ой, в мене була в дитинстві моя найкраща подружка. Аліна, якщо ти дивишся, це, цей випуск, привіт тобі передаю. І в неї вдома а, був відік, і була касета, і я до неї приходила після школи, і ми дивилися цей мультик, тому в мене він прям згадується про неї. Але ж як же ж звали принцесу? Так, давайте так, іще раз. Ельза, крижане серце. Аврора, мені здається, що Аврора – це спляча красуня. Одет, по-моєму, принцеса Лебідь, а Тіана – принцеса і жаба.
Все вірно?
Я умничка. Так, поєднай відому цитату і кінопроект. Я король світу. Ага. Так, у кожного свої недоліки. У кожного свої недоліки – це у джазі тільки дівчата. Просто обожнюю цей момент, коли він йому каже, там у мене такі недостатки, нічого страшного, там все порішаємо, все купимо, но я мужчина. Він такий, у кожного свої недоліки. <laughs> Це дуже смішний момент. Так, зрештою, завтра це інший день. Єдине, що ми повинні вирішити, це що робити з часом, який нам відділено, виділено. Я король світу – це Титанік, я згадала. Я думаю, що зрештою завтра це інший день, це, напевно, звіяння вітром. А єдине, що ми повинні вирішити, це, напевно, Володар перснів.
Я все вгадала. З завіяними вітрами у неї ця фраза була не тому, що вона прям суперлегковажна, тому що в неї в житті було стільки проблем, що вона просто завтра буде новий день, або там я подумаю про це завтра.
А, а, ну,
Тому що ти просто ну, не витягуєш. Я іноді зараз теж згадую цю фразу. <laughs> Я такий, завтра буде новий день, тоді будемо вирішувати.
треба подивитись цей фільм, тому що я його... Ну, я бачу тільки якісь відривки кадри, і в мене склалося про враження, що вона така легковажна, але, да, треба передивитись.
Окей, перша цитатка.
Ніякого пістолета не брав, я не вбивця.
Ні, ви не вбивця. Убивство Лінет було підготовлене заздалегідь, тут був потрібен план. І зниклий шарф. Ви не стріляли, проте. Ви були у каюті Дойлів і знайшли Лінет вже мертвою.
Це фільм ем, «Убивство на Нілі». Чи... Ну, коротше, з Нілом назва пов'язана.
Угу. Да, вбивство на Нілі.
Е, про Еркюля Пуаро. Дуже красиве кіно. Ця естетика. М-м, просто таке задоволення дивитись цей фільм. Так.
Думала, це мене потішить, але щось не дуже.
Тебе ніщо не потішить.
Мене багато що тішить.
Наприклад.
Вбивство Полівера, вбивство Роджа.
То виходить, ти засмутилась, що не вбила Джофрі власноруч, так?
Я б хотіла принаймні побачити його смерть. Побачити його очі, коли він розуміє, що це кінець.
Так, ніщо не зрівняється з тим поглядом.
Ти захищав його практично все життя. Гадаєш, зміг би його врятувати?
Я ж не перевіряв його вина.
Хм. Жінка-вбивця. Напевно, я не бачила це кіно.
Це серіал, і ти його бачила. От я прям впевнена в цьому на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
Да? Серіал.
Можеш ще раз послухати, можливо, тобі ім'я і те, як загинув той, про кого вони говорять, дадуть поштовх.
Ага.
Думала, це мене потішить, але щось не дуже.
Тебе ніщо не потішить.
Мене багато що тішить.
Наприклад.
Вбивство Полівера, вбивство Роджа.
То виходить, ти засмутилась, що не вбила Джофрі власноруч, так?
Я б хотіла принаймні побачити його смерть. Побачити його очі, коли він розуміє, що це кінець.
Так, ніщо не зрівняється з тим поглядом.
А.
Ти захищав його практично все життя. Гадаєш, зміг би його врятувати?
Я ж не перевіряв його вина.
Це «Ігра престолів». Точня.
А вже ж це ви мене сюди відправили. Очевидно, що це не Сашина ідея. Дякую, що підкинули. Це було дуже весело. Вау! Рідна гавань!
Це Барбі! Я згадала. Вже неоднозначне, до речі, кіно. З одного боку, таке, наче плоске, таке трошки дивне. А з іншого боку, там є глибокий сенс. Це такий парадокс американських фільмів, що вони іноді е, глибокі сенси, але вони подаються настільки якось трошки наче тупо. Так, поїхала далі.
Упродовж історії людства котів шанували як міфічних богів і обмовляли як злих поплічників чаклунства і гріха. Але ти, мабуть, перша людина, яка побачила, що коти насправді кумедні.
Вони милі, пухнасті і самотні, сполохані й сміливі.
Це мультик?
Ні, це фільм.
Це фільм. Там коти.
У вас просто двоє котів, тому я вирішила його сюди вставити.
<laughs> Да, я, я кошатниця ще та, але я щось таке не пам'ятаю, щоб я дивилась, щоб там були коти. Багато фільмів дивилась про собак.
Мені здається, їх більше просто.
Ну да, можливо, їх більше, і тому я не пам'ятаю, що це за кіно. Здаюсь.
Там грає чудовий Бенедикт Камамберч, Камбербетч. І це «Котячі світи» Льюїса Вейна про художника.
Ага. Да, точняк. Але не, не дивилась, треба подивитися.
Воно дуже тепло, це таке, особливо для кошатників, звісно, подивитися, трошки поплакати, тому що історія там досить сумна, але така приємна, прям класна.
Так, поїхали.
Машини думають?
О, то ви читали деякі мої праці?
Чому ви так кажете?
Ну, бо я сиджу у дільниці за звинуваченням у схилянні хлопців до содомії, а ви питаєте, чи машини думають?
Вони можуть? Чи могли б машини думати так, як думають люди?
Більшість каже ні.
Ви не більшість.
М, Мені здається, що я бачила це кіно, бо щось дуже знайоме. З Джонні Деппом «Превосходство»?
Ні, це той самий Камамберч. Камбрікеч.
Камбербербеч, я так його називаю. Не пам'ятаю. Здаюсь.
Це гра в імітацію.
А, да, гра в імітацію, але я б не згадала.
Ну що, я тебе вітаю, у тебе сімдесят три бали, я вже не пам'ятаю, яке це місце, але це точно десь на горі. І моя улюблена частина – даруємо подарунки.
Уї!
Перший, звісно, для найважливіших, до кого ти повернешся додому, це для котів.
Ой, клас! Вони будуть просто щасливі. Я зніму відосик, як вони будуть реагувати на таку.
Супер, ми сюди вставимо.
<laughs> Так що теж, да, дивіться.
А другий подарунок, він більш практичний. Ми колись працювали з Юлею, з Максимом з їх сторінкою Max Tangavay, тому я знаю, як багато треба знімати і як іноді важко це зробити. І це сертифікат на зйомочку у цій студії. Я думаю, він вам знадобиться.
О, клас! Я якраз тут також все роздивлялася, така, така, ммм, як тут можна познімати.
Пишіть у коментарях, скільки балів набрали ви, можливо, які ви фільми хочете побачити загаданими в наступних вікторинах. Дякую вам за ваші лайки, підписочки і за підтримку українського ютубу.
Клас! Дуже дякую, дуже дякую тобі величезне, величезне, величезне дякую.
Так, дякую тобі за зйомку.